Вітаю! Дивимось таку тему цікаву, що його тримає з вами, так? Що це? Кохання, чи це, може, якісь наміри його, може, просто йому вигідно, так, людині з вами бути дуже удобно, може бути по-різному. Якщо ви потрапили на цей розклад, значить вас це турбує дійсно і ви хочете знати, що ж його з вами тримає. Я зараз дивлюся на його сигніфікацію того партнера, якого ви задумали ту людину, так? І ви вже дивитесь, якщо дійсно про нього, дивитесь далі. Був у вас розрив якийсь, бачу, чи якийсь великий скандал. Людина роботяща вас, точніше він, так, про якого ви загадали. Чоловік, він роботящий, він знає, як заробити гроші, але це не завжди йому дається легко. Скажу так, все в своєму житті він заробив сам, ніхто йому не підносив нічого, може бути і майстром в якійсь його справі особистій. І, знаєте, може це пов'язане бути чи з деревом, чи з металом, чи ще якимось природнім матеріалом, а може просто людина знає, як придумати якісь такі речі, які продаються, які приносять прибуток. Ну, в принципі, так, людина багато працює. Дійсно, зараз трошечки він в стані стагнації, в стані, коли не рухаються в нього фінанси, тобто вони завмерли, от те, що він напрацював, то і стоїть. І він сам стоїть, по собі не рухається. Але він, як це сказати, любимчик життя, так? Тобто йому удача посміхається дуже часто, колесо фортуни крутиться дуже часто в його сторону, і йому просто так іноді навіть посміхається удача, і він це, цим користується. Але дивіться, ну, тут е, ще може та карта ця програтися, що людина зараз надіється на якийсь великий шанс у житті. Добре, якщо з вами резонує з тим партнером, то ви дивитесь далі. Так, що ж його тримає з вами? М-м. Дуже цікава карта. Дивіться, ви допомагаєте людині, перше, так, уходити від негативних емоцій. Уходити від негативних емоцій, від поганого самопочуття. Ви допомагаєте людині забути про погане і побачити промінь світла в його якихось темних і сумних речах, так, і думках, чи якомусь самопочутті. Що його тримає? Кохання, ви наповнюєте його, ви людину, він наповнюється поряд з вами емоціями, прекрасним самопочуттям.
Знаєте, як риба в воді купається поряд з вами. Ось цей вислів про, про це. Ще що? Він себе почуває поряд з вами переможцем. Подивіться, карта переможців. Ось так ваш чоловік почуває себе поряд з вами, і він також тримається за це відчуття. Тому що чоловіки, вони дуже часто в основі своїй, чому з жінкою, так, вони хочуть того, чого не можуть здобути самі. Прекрасних емоцій, уюту, тепла, ніжності, ласки, розуміння якогось такого жіночного. І це все людина отримує з вами. І ще при цьому він себе почуває на коні завжди, він почуває, що він себе може якось реалізувати як чоловік поряд з вами. Ви його не давите, ви навпаки його наповнюєте, і поряд з вами він як знову оживає від усієї тої рутини, яка є в нього робоча. Що ще тримає? Знаєте, тут карта відстані, де відстані, може хтось з вас на відстані, і його це теж в якомусь сенсі тримає в тому плані, що людина дуже хоче бути з вами, але не може. А коли люди, знаєте, на відстані, дуже часто вони е, тягнуться один до одного. Ще тримає його якась криза, яка у вас була, і цей опит йому був дан для того, щоб він зрозумів, що не треба розкидуватись так цінностями. І в нього ще багато на рахунок вас мрій, планів і бажань. І це дуже видно по цьому розкладу. Прекрасний дієвий чоловік, очікуйте від нього якихось дуже крутих дій на рахунок вас. Все буде добре.